Вітаємо! В ефірі Боярські новини. Дивіться сьогодні у випуску. Відбувся з'їзд міст районного значення. Броньовик підсилить добровольчий корпус. Мобілізація триває. Відбулась відправка до Нацгвардії. У Боярському музеї виставка скульптур.
дванадцятого лютого у Києві відбувся з'їзд міст районного значення за участі міських голів ста двадцяти трьох міст та представників центральних органів державної влади. Останні зміни до бюджетного законодавства спричинили складну ситуацію в таких містах, а їх в Україні двісті сімдесят два. Ситуація може стати ще гіршою з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, коли міста районного значення ризикують втратити всі делеговані повноваження і матимуть реально статус села. Змінити таку ситуацію зможе надання містам районного значення статусу обласного значення. В обговоренні виступили голова Асоціації малих міст України, міський голова Українки Павло Козирєв, міські голови Вишневого, Карлівки, Олевська, Нового Калиніва та інші. Своє бачення ситуації учасникам висловив і міський голова Тарас Добрівський. десятого лютого було освячено та відправлено на передову відремонтований волонтерами Б Т Р шістдесят. Чин освячення традиційно звершив настоятель Свято-Покровського храму отець Дмитрій Присяжний. На реставрацію та відновлення броньовик передав представник Київської облдержадміністрації Андрій Максименко. Та до цієї доброї справи долучилося чимало людей. За словами Євгена Руденка, робота над відновленням Б Т Р шістдесят тривала трохи менше чотирьох місяців. Броньовик відправляється бійцям добровольчого українського корпусу. Його прийняв боєць Олекса Сокіл, позивний. Також Рада волонтерів передала на передову подарунки, малюнки та найщиріші побажання. одинадцятого лютого до навчально-військових центрів вирушила чергова група громадян, призваних по четвертій хвилі мобілізації. Серед них п'ятеро боярчан. Відправку військовозобов'язаних спеціально для боярських новин прокоментував військовий комісар Києво-Святошинського райвійськкомату Олег Гончарук.
Відповідно до указу Президента України про часткову мобілізацію, в нашій державі введений особливий період, під час якого здійснюється мобілізація військовозобов'язаних віком від двадцяти до шістдесяти років та направлення безпосередньо для проходження військової служби в навчальні центри. Нашим військовим комісаріатом Києво-Святошинським районним проводиться робота щодо відбору професійно налаштованих громадян, а також патріотично налаштованих громадян і направлення на навчання в навчальні центри Збройних сил України. Одним із найбільших навчальних центрів це є Десна, сто шістдесят дев'ятий навчальний центр. На сьогоднішній день, станом на одинадцяте Лютого ми проводимо відправку також військовослужбовців до частин Національної гвардії України. Це люди, які пройшли безпосередньо медичний огляд, визнані придатними до проходження військової служби і насамперед виявили бажання проходити військову службу за призовом по мобілізації. Керівництвом держави вживаються всілякі заходи щодо заохочення громадян України к призову на військову службу по мобілізації, а також підтримання матеріального стану сімей членів військовослужбовців, які вже призвані. Так, наприклад, особи, які призвані по мобілізації, за ними на протязі року зберігається робоче місце та виплачується середньомісячна зарплата. Під час проходження військової служби, як було заявлено і президентом, і міністром оборони України, то військовослужбовці спочатку проходять навчання, перші дві неділі це вивчення загальновійськових предметів, наступні дві неділі безпосередньо навчання по військовим спеціальностям і останні дві неділі проведення бойового злагодження військ. Після закінчення навчального процесу кожен військовослужбовець буде розподілений по військовій частині і далі вже буде проходити військову службу за своїм призначенням. На сьогоднішній день в Національну гвардію по місту Боярці ми відправляємо п'ять чоловік, які пройшли повністю медичний огляд, придатні за станом здоров'я, ну і насамперед виявили бажання щодо проходження військової служби по мобілізації.
Коротка перекличка, гуркіт автобуса, прощальні поцілунки та обійми. Справжні чоловіки вирушають навчатися справжній чоловічій справі – захищати батьківщину. Хай вам щастить! У Боярському краєзнавчому музеї відбулась виставка скульптур Миколи Новікова. Скульптурна виставка – неабияка рідкість для нашого музею. Хоча було представлено небагато робіт, але кожна викликала неабияку цікавість. Микола Новіков працює в техніці фігуративного символізму, зберігаючи традиції горлівських скульпторів, адже він народився у шахтарському містечку Новогродівка. З Горлівкою скульптора багато чого пов'язує, але він вважає себе боярчанином.
Сюда переехали, познакомились с людьми, начали знакомиться с боярскими людьми. Вот почему-то вот нам так как-то обоюдно нашей семье захотелось вот почему-то быть в этом городе. Ну, приятные люди. Вот, ну, соответственно, надо как бы дань городу отдать, поэтому эта выставка в первую очередь это знакомство с Бояркой.
Не забудьте, більше інформації на офіційному сайті Боярської міської ради боярка дефіс інформ крапка ком. До зустрічі!